Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Енергоефективні лампи, які держава обіцяла видавати українцям взамін на старі лампи розжарювання, вже доступні. Пунктами видачі для них від сьогодні стала Укрпошта. Йдеться про 5 безкоштовних світильників LED в одні руки. Загалом держава планує видати до 50 мільйонів ламп, щоб полегшити навантаження на енергосистему країни. В яких містах лампи можна отримати вже зараз, а де слід чекати кілька тижнів, докладніше розкаже кореспондент ТСН Сергій Моргун.
У головному відділенні Укрпошти нові енергоефективні лампи з щільними рядами уже стоять на полицях.
Вже два обміни було.
Поки небагато, констатує дівчина, але великих черг не очікує. Процедура обміну, каже, досить швидка.
З собою потрібно мати лампочки, свої документи, це паспорт, ідентифікаційний код, обов'язково з собою пам'ятати свій номер телефону. І цей процес займає декілька хвилин максимум.
Головне перед тим, як пред'явити документи, надати старі лампи розжарювання. Обмін можливий лише 5 ламп на 5 ламп, не більше, не менше. І ті старі мають бути працюючі, вказано в умовах обміну, хоча їх найпевніше і не перевірятимуть.
Це буде більш на довіру, але ще раз, знаєте, головне фокусуватись на меті проекту – зниження енергоспоживання.
В середньому ледівські лампи у 8 разів економніші від старих ламп розжарювання. А отже, коли цей спільний проект Євросоюзу та українського уряду буде втілено, ми заощаджуватимемо до 10% електроенергії, яку нині населення витрачає у пікові години.
If those, or I should say when those 50 million lamps will be changed, Ukraine will save 1 gigawatt electricity.
Коли ці мільйони ламп поміняють, Україна заощадить 1 гігават електроенергії. А це як один атомний реактор. Це половина потужності Хмельницької АЕС.
And that's one nuclear reactor.
Йдеться про величезну економію.
That's half of the
У рамках проекту Євросоюз надає Україні 30 мільйонів енергоефективних ламп, ще 5 мільйонів окремо надає уряд Франції. І останні потрібні 15 мільйонів ламп нині шукаємо. П'ята частина із цього переліку уже знаходиться у відділеннях Укрпошти. Способів отримати LED-лампи є два – прийти без попередження у відділення і отримати лампи, якщо вони є в наявності, або зареєструватися у застосунку «Дія». І таким чином вже мати перед візитом заброньований товар.
Це працює досить просто. Авторизація в Дії, оновити застосунок, натиснути на послугу обмін лампочок і після цього обрати Укрпошту, відділення і просто прийти.
На сьогодні обмін старих ламп на нові доступний у обласних центрах, а також у містах Краматорськ, Кривий Ріг та Покровськ. За тиждень-два послуга запрацює у районних центрах, а до кінця лютого і в усіх селах. Окремої черги у відділеннях не буде, варто займати загально. І ще доступними на обмін є два типи ламп із більшим та меншим цоколем. Такі якраз одним з перших обміняв собі очільник Укрпошти Ігор Смілянський.
Вчора ввечері знайшов лампу розжарювання, сьогодні от прям вкручу, покажу, щоб все було по-чесному.
Якщо раптом після обміну нова лампа матиме брак і не працюватиме, її без проблем обміняють на іншу за наявності оригінальної упаковки. Сергій Моргун, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.